Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується бункерним магазином ємністю сто кульок, акумулятором та зарядним пристроєм, а також інструкцією користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Зовнішній корпус виготовлений з металу, як і зовнішній ствол, мушка і полум'ягасник, що додає репліці реалістичності та міцності. Пістолетне руків'я, цівка та приклад виготовлені з ударостійкого пластику. Полум'ягасник і приклад можна швидко та легко демонтувати, що дозволяє зробити репліку ще компактнішою для C Q B сценаріїв. Сам приклад складається на бік, що значно спрощує транспортування та зберігання. Репліка оснащена двостороннім важелем вибору режиму вогню, що зручно як для правші, так і для шульги. На корпусі присутня характерна для ем пе п'ять ручка перенесення, яка додає автентичності. Акумулятор розміщується всередині корпусу, підтримує формат акумулятора міні або стік, літій-полімерний або металогідридний, з підключенням через міні-тамія конектор. Усередині встановлений металевий гірбокс третьої версії, оснащений базовими сталевими шестернями, стандартним поршем, циліндром і направляючою пружини з підшипниками, що покращує плавність роботи механізму. Початкова швидкість кульки становить дев'яносто два — дев'яносто чотири метри на секунду, що оптимально для гри на коротких дистанціях. Привід живиться від електричного мотора типу Long. Система Hop-Up регульована, відповідає за стабільність та точність польоту кульки. Камера виготовлена з пластику, сумісна зі стандартними гумками та внутрішніми стволиками. Тестування показує стабільну купченість на дистанції до двадцяти п'яти метрів. На цій відстані репліка впевнено вкладає кульки у коло діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Ефективна дальність стрільби становить близько тридцяти п'яти — сорока метрів. Початкова швидкість кульки дев'яносто два — дев'яносто чотири метри на секунду, що забезпечує хорошу траєкторію та пробивну здатність для стандартних нуль двадцятих — нуль двадцять п'ятих кульок. Швидкострільність у базовій конфігурації близько семисот — семисот п'ятдесяти пострілів за хвилину, залежно від типу акумулятора. Репліка демонструє стабільну роботу в режимі автоматичного вогню, без пропусків, що робить її придатною для динамічних C Q B сценаріїв. Надійна та компактна репліка для C Q B з хорошою купченістю, стабільною швидкострільністю та потенціалом для апгрейду. Замовляйте на Strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!